І всім привіт, на зв'язку знову я Goldega, і сьогодні хотів би показати вам, як ви можете заробляти гроші, просто отак от натискаючи на телефончик, ну і при цьому заробляти, ну, нормальну таку лавеху. Якщо вас це зацікавило, дивіться це відео до кінця, бо в ньому я вам покажу, як ви можете відразу безкоштовно отримати два долари і вивести їх собі на картку. Відразу хочу сказати, що посилання на цю гру буде в мене в описі. Після того, як ви в неї зайшли, у вас відкривається ось таке меню загрузки, після чого ви маєте ввести промокод. Саме на цю гру в мене є для вас дуже гарні новини. В мене для вас є промокод на два долари, на два долари, які ви зможете вивести відразу. Але я хочу попередити, що цей промокод буде доступен лише першим десяти людям, які скачають цю гру і введуть цей промокод. Промокод виглядає ось так: GOLDEGA. Після чого ви натискаєте кнопку Take і на ваш баланс зачисляється триста двадцять тисяч монет. Давайте я вам відразу покажу, як вивести ці два долари, а потім покажу, як заробляти в цій грі. Щоб вивести два долари, вам потрібно активувати кнопку виводу. Як це зробити? Вам треба поклацати ось по цим кристалікам. Я вам можу, в принципі, відразу розказати суть цієї гри. Суть гри заключається в тому, що ми, у нас є ось такі чотири сторони для клікінга. Ми на них на всі натискаємо, ось так, заповнюємо цю шкалу, і потім, коли ми натискаємо вже на останній, в нас вже останній кристалик, в нас майже заповнена оця середня. Вона заповняється, проходить така дія, і на наш баланс десять хвилин будуть капати ось такі монети. Щоб отримати кнопку вивіду, вам треба два рази так зробити і пропустити цей процес саме по рекламі. Тобто натискаєте цю кнопку, дивитесь рекламу і потім другий раз робите точно так же. Я це зроблю в ускореній перемотці вже. Ось я вже наклацав другу руну. Ми натискаємо кнопку Skip і знову дивимось оцю рекламу. Ось як ви можете побачити, я подивився дві реклами і в мене з'явилась ось така кнопка. Ми на неї натискаємо і в нас є тут знизу кнопка бонус два долари. Ми на неї натискаємо, вводимо тут або Payeer, або PayPal, або, наприклад, Monobank. Я ж буду вводити, наприклад, на Mono. Я ввожу тут номер своєї карточки і натискаю кнопку Next. Ввожу тут свій email. Ось я ввів свої дані і натискаю кнопку Next. Ок. Все, два долари в мене списалось, і тепер я можу їх очікувати на вивід. Тепер давайте я вам покажу, що саме робити в цій грі. Як ви вже зрозуміли, нам треба отак от клікати на оці кристалики, клікати, клікати, клікати отак. І в нас е, є, наприклад, отут ряд таких рун. Як ви можете побачити, е, попередня руна в мене ще зберіглась, і мені з неї кожну, наприклад, секунду капають якісь монетки. Ми можемо забивати весь цей ряд такими рунами, тобто ми можемо без остановки отак от добивати ці руни, тобто ми можемо навіть не перериватися, просто клікаємо, клікаємо, одна в нас, наприклад, вже помирає, Ми зразу нову, тобто вони можуть навіть п'ятером відразу працювати, і це дуже прикольно. Тобто ось ми бачимо, у нас з'явилася нова руна, ми її можемо там пропустити за рекламу, можемо пропустити її за якісь плюшки, за монетки і так далі. Я ж рекомендую пропускати за рекламу, тому що ну, за монетки це якось не прикольно. Ми дивимося рекламу і так можемо заповнювати повний ряд рунами, і в нас буде капати з кожної руни певна кількість цих монеток. Також тут можна відкрити якийсь, наприклад, сундук. От ви на нього натискаєте і вам дадуть якісь плюшки для покращення в цій грі. Ось нам дали дві ось таких фігні, і потім нам ще, ще щось дадуть. Нам дали, наприклад, на халяву сім тисяч монеток. Це ж кайф вообще. І також ми можемо на халяву покрутити тут колесико. З нього нам також щось цікаве може випасти. Ось тут мені випала одна якась монетка. Щоб, наприклад, покрутити ще раз колесико, ми можемо просто подивитися ще раз рекламу і ще раз його покрутити і отримати якусь плюшку. Ось як ви бачите, ну в даний момент нам нічого не випало. Таке також тут буває. Але нічого страшного, ми можемо подивитися рекламу ще раз і відкрити його ще раз. Тобто ви зрозуміли, суть гри заключається в тому, щоб просто клацати, пропускати постійно оцю рекламу і так заробляти ці монети. п'ять доларів це п'ять мільйонів оцих монеток, а наприклад десять це вісім мільйонів цих монет. Тобто ви зрозуміли, як тут треба заробляти. Також тут можна купляти усілякі плюшки. Дуже багато людей в мене питають, чого я так швидко заробляю, але я вибачаюсь, я не уточнюю, в кожній грі я реально закидую якісь свої кошти і потім їх відбиваю там в ікс два, в ікс три, тобто закидую десять баксів, вивожу двадцять і це вообще пушечка-кайфушечка. І потім ще заробляю на цих іграх. Саме тут, ну, ви можете купити оце за п'ять доларів, наприклад, воно вас дуже забустить, відразу отримуєте всі ці плюшки, щоб пропускати, і автоклікери усілякі і так далі. Як по мені, то це дуже прикольно і дуже допомагає в розвитку. Давайте тепер я сам спробую позаробляти в цьому додатку, і я з вами зв'яжусь, як тільки назбираю мінімальну суму для виводу. Хочу знову підмітити, я буду донатити в цю гру. І скажу вам скільки.
Ось я вже пограв в цю гру. Сумарно, щоб заробити шість мільйонів монет, в мене вийшло два з половиною дня. Тобто зараз на годиннику у нас двадцять одна тридцять шість. Давайте тепер я вам покажу, як ви можете вивести ці гроші. Ви натискаєте на оцю кнопку, і тут ви можете вибирати, скільки ви хочете виводити. Ви можете вивести там п'ять мільйонів, можете шість доларів вивести, можете сім доларів. сім доларів це шість мільйонів, я відразу вирішив включитися, бо далі сенсу грати в мене немає. І так, щоб їх вивести, ми натискаємо оцю кнопку Next, і після чого в нас зберігаються ті дані, які ми вводили, щоб вивести два долари. Якщо ви їх не вводили, то вводите просто заново тут почту, тут номер карти і все. Також ви тут можете вибирати PayPal, Payeer, Monobank, ну саме я на Monobank вивожу. Я натискаю кнопку Next і просто очікую свої гроші. Я включусь до вас, коли вони до мене прийдуть.
Ось як ви можете побачити, на годиннику у нас зараз двадцять два нуль шість і гроші прийшли нам в двадцять два нуль один. Прийшло двісті п'ятдесят сім гривень. Давайте тепер перевіримо з курсом. Ось як ви можете побачити, сім доларів в гривнях це двісті п'ятдесят сім. Тому все правильно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Посилання на гру залишу в описі. Всім bye-bye.